Принцесса, ты одна на этом свете. Не нахожу себе я места. Счастлив, что тебя я встретил. Посмотри, как все серьезно. Я с друзьями здесь стою. И сказать совсем не сложно. Оля, я тебя люблю. Оля, я дуже, дуже прошу тебе зараз вийти до мене. Дуже хочу, щоб ти була завжди зі мною.
Оля, пригай,
Я дуже тебе прошу. Ти до мене і будь завжди зі мною. Я хочу з тобою просипатися, хочу з тобою лягати спати.
Оля, виходь!
Я хочу завжди бути з тобою.
Оля, виходь за нього.
Оля!
Зараз будемо кричати всі. Не, вийде, вийде зараз по-любому.
Оля, ти прийдеш чи ні?
Да, ти молодий, дай тобі п'ять. Перший раз тобі. Мене Роман звати. Вийде, куди вона дінеться? Повір мені.
І за тебе, і до тебе.
Дивися, считай до трьох вже летить.
Не, вона вийде. Вона думає, що щоб не кричали, вона по-любому вийде.
А може, вона хоче, щоб покричали.
То крикни, що не крикни пару слів.
Легко. Раді Льоші крикнув. Да. Пшакає, мене вже псо, пшакає.
Ай-яй-яй.
Вам тут сміхи тут, а він тут стоїть, переживає.
Оля, виходь до нього, бо він переживає.
Ну, серце б'ється, у нього серце б'ється трохи.
Оля, виходь, бо ми йдемо.
Давайте я ще крикну.
Ви не йдете до нас, ми йдемо до вас.